Вітаю вас, малята! Діти, осінь милує нас своєю красою, своїми різнокольоровими барвами. Ми можемо ще помилуватися осінніми листочками та створити цікаві композиції.
Тож пропоную сьогодні на занятті з аплікації зробити осінній віночок. Робити ми його будемо із ось таких
різнокольорових листочків.
Листочки ви можете знайти різного кольору, різного розміру. Я назбирала ось такі і великі, і маленькі. Дивіться, дітки, як ми будемо сьогодні виконувати нашу роботу. Головне в нашій роботі взяти великий аркуш білого паперу або картону.
Будемо викладати наш віночок по колу.
Візьміть листочок будь-якого розміру, який вам сподобався найбільше. Переверніть його.
Ретельно змастіть клеєм.
Обережно візьміть, переверніть та приклейте до нашого аркушу. Прикладіть спочатку, не забуваємо про серветочку, притискаємо або пальчиками, або долонькою. Головне, щоб наш листочок гарно приклеївся. Ось так, перший листочок у нас є. Беріть наступний листочок.
І надалі викладаємо наші листочки по колу. Ми їх можемо зробити в декілька шарів. Наприклад, спочатку великі листочки приклеїти, потім поверх них приклеїти маленькі і так далі. Зробити гарний вигляд нашому віночку. Створіть свій власний віночок з різних розмірів, кольорів. А на фото ваших робіт я буду чекати в коментарях до цього відео. До нових зустрічей!